Сама одежа. Краще обирати технологічну мембрану, яка може дихати. В залежності від погодних умов 2, 3, а то й буває і 4 шари одягати. Вниз на перший шар краще одягати так звані термо, якщо це морозна погода, термофутболочки, лонгсліви з довгим рукавом, щоб у вас лікті не обморожувались на холоді, на вітру. Це в порівнянні з літнім, да, чим відрізняється зимовий екіп. Бафи краще використовувати, щоб шию закривати від вітру, або якщо є капюшони у вас в вітровках, то одягати їх, тоді у вас горло буде захищене. Ну, краще не одягати бафи повністю і на рота, і на носа, тому що особливо в морозний період там через конденсат накопичується багато вологи, і вона може швидко замерзнути, і це негативно буде впливати на ваше дихання, на дихальні канали, ви можете захворіти. Тому баф краще максимум до підборіддя одягати, коли мороз, але не закривати собі дихання. Краще дихати в ідеалі і ротом, і носом, але все одно ми ротом дихаємо більш активно.
Ну, це нормально, правильно?
Так, це нормально на самій то справі. І не треба побоюватися. Я знаю, що у багатьох любителів побоювання, що от я надихаюсь холодним повітрям, начебто і захворію через це. Ні, ну, наш організм пристосований до дихання в мороз, інтенсивного дихання також. Але, ну, теж, можливо, під час тренування більш на цьому зупинимося, над технікою дихання взимку. Просто треба, скажімо так, розтягувати свій вдих-видих на більшу кількість кроків і не хапати занадто інтенсивно холодне повітря.